Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю усіх українців, де б ви не були, ті, які вболівають за свою країну, я вас вітаю. Це відео буде посвящено людям по знаку зодіаку Близнюки. Це у нас повітря, це у нас люди дуже з великою енергією, від якої їх розриває в різні сторони, і в них багато бажань. То давайте подивимося в лютому місяці. Тут вже осталося зовсім, ну, в принципі, сьогодні 11 ще, у лютому 28, ну, так, ще прилично осталося днів. Давайте подивимося, що і як буде у близнюків у лютому місяці, до кінця лютого від цього дня. Що їх чекає? Давайте подивимося по декадам. Ось друга декада, вона почалася, 11 число. І я даже буду брати, ні, я візьму в рознобій позитив, негатив та ітог. Позитив. Позитив у вас шикарний, близнюки. Ну, я не сумнівалася, <laughs> що близнюки, вони, знаєте, це ж дьявол, люди, не думайте, що це така погана карта. Ця карта дає вам познання, познати себе. Це плюси цієї карти в тому, що людина хоче знати більше. І вона себе познає. І вона, по-перше, по-друге, це індивідуальна людина. Вона не така, як усі. В неї є своє відчуття, своє бачення життя. Вона не сіра маса. І близнюки, ось вони такі. І вони хочуть виділятися, хочуть займатися чимось своїм. Звісно, вони стикаються з якимись проблемами у своєму житті. Але бажання у них, бачите, в них іде п'ятірка жезлів, вони тягнуть їх в різні боки. Це просто, ну, це їх картинка, це їх життя. Це негатив, то, що їх так розриває. То, що вони індивідуальності, то, що вони хочуть щось зробити, як не всі, це класно. В цьому сенсі ця карта непогана. І тут у нас по ітогу близнюки будуть чекати результату своїх дій, своєї роботи. Прекрасна карта по другій декаді. Ну, шикарно, я можу сказати, близнюки, ви в своїй тарільці, як кажуть, знаєте. Ну і давайте подивимося другу, це вже третю декаду лютого для близнюків.
Ну, дивіться, у вас третя декада, так як ви щось там, може, отримаєте, бачите, іде радість. По шістки іде радість покупкам, таке щастячко, знаєте, воно не дуже велике. Ви будете ділитися з тою радістю, з вами будуть ділитися тою радістю. Ви будете задоволені, бо у вас будуть гроші. До речі, близнюки, якщо вони мають гроші, вони завжди довольні, в них гарний, хороший настрій. По цій шістерки жезлів ми бачимо, що продовжуються ті бажання, ці дії, близнюки будуть постійно роздавати цей Wi-Fi, ці ідеї і будуть продвигати там все своє, старатися, це дуже гарно. Це, до речі, це позитив, а оце іде негатив. Так в чому негатив шістки жезлів? Негатив шістки жезлів в тому, люди, що ви можете не доробити ще одну справу, це то, що касається близнюків, і вже бігти робити іншу справу. От в цьому іменно йде така підопльока цього вашого характеру, що ви можете не доробити до кінця ту справу і не дочекатися тої кінцевого того результату і побігти далі. Розумієте? Оця карта може це показати вам. Ну і як ітог, звісно, якщо ви не дочекаєтеся, і у вас, бачите, іде вітер вітру, це ви, рицарь, це ви, близнюк. Ви опять істочаєте кучу ідей, кучу можливостей, кучу бажань, кучу всього, інформації. Ви знаєте, як, от просто як Wi-Fi це роздаєте, і у вас, звісно, на ітог февраля, лютого ви будете мати опять купу багато, багато ідей. Ну, це, як, знаєте, неистощимый источник ідей, близнюки. Ну, то прекрасно. Але ж доводьте до кінця, щоб ви ж хоч гроші отримали, розумієте? Щоб ви отримали гроші.
Традиційна ситуація для близнюків. Ну, сподіваюсь, що ви тут доробите все ж таки свої справи. Але, бачите, Єрофант показав, що недоробки і хватання за іншу справу — це для близнюків просто, ну, як здрасті. Вони так живуть, це їх життя, це їх, як кажуть, це їх суть їхнього життя, що вони бігом, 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 швидко, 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 і вже ось вони вже в іншому проєкті, інші мислі, інше все їх захватує, і ось якось так. Так що ось, близнюки, непогано, у вас все традиційно, все буде у вас добре. Я також хочу подивитися в цьому відео інший знак повітря, це віси. Давайте ми їх подивимося. Друга декада ось з сьогодні і до 20 числа. Значить, у нас позитивна ситуація – це страхи для вісів. А що ж ви так? Негатив. О, королева мечова. І тут іде у нас донечко, ну донечко і то гарний. Давайте ми роздивимося. Ця декада. Страхи пов'язані, ну, якщо це мечові, то це інформація. Може, будете боятися просто якоїсь інформації, будете боятися чомусь навчатися новому. Будете, для вас це просто вау, вау, куча інформації, в мене вже розривається голова, я втомилася, я втомився, я не хочу цього. Тобто це таке буде такий стан. Будуть снитися навіть оце кошмари, сни погані, бо ви задовбані цією інформацією. Може, це пов'язано буде і з роботою, просто з інформацією, в будь-яких речах іменно інформаційний такий поток, чи навчання, чи життя, чи, ну, коротше, пов'язано іменно з такими ось речами. Негатив, королева мечова.
Ви будете, знаєте, ну от, скоріш всього, королева, вона хладнокровна, це логіка, це інтелект, це ви повністю будете людина, яка займається якоюсь справою, вона логічно вистраює свої думки, свої дії також, як королева, і вже будете опановувати, вже той страх трошки він, бачите, як вже королева буде. Тобто ви вже будете потроху себе відчувати більш нормально і будете вже входити в цю ситуацію більш з фахом якимось. По ітогу ця доба у вас буде, в принципі, приємна по ітогу, бо у вісів буде по двійки чашам компаньйон, ви будете в компанії, тобто буде людина, яка може буде вам допомагати, підтримувати, щось вам якось, неважно як, буде компаньйон. Чи це буде в лічному житті, чи це буде пов'язано іменно з цією роботою, з вивчанням, з якимись такими діями. Але оце буде у вас людина, яка вам цьому допоможе, і вам буде набагато легше, і ітог у вас буде, ну, представте, якщо ви від страхів дійшли до королеви. Понятно, да? Так, дивимося другу декаду, третю декаду, давайте подивимося лютого. Для вісів, третя декада лютого 2023 року. Позитив, негатив і ітог. Повішаний, повішаний, ну, що можу сказати? Будете так, знаєте, почувати себе невпевнено, звісно. Може, навіть щось із здоров'ячком буде не дуже. Бо, бачите, у вас туз жезлів, він, це ж вогонь, але це тільки туз. Так, бажання є. Здоров'я трошки теж є. Це негатив, до речі. Тому що трошки, тому що мало, тому що цього мало. Тому що, мабуть, на другій декаді ви багато затратили енергії своєї, тому оця декада вже буде у вас, ну так, ви втомлені. Ну, якось так. Тут ще може трапитися щось по здоров'ю, Бо я бачу по цьому жезлику також, що негатив. Да, зі здоров'ям буде трошки хитка ситуація все ж таки. Ну і по ітогу падає помірність. Все ж таки згармонізуєте ви свою роботу, навчання, своє оце все, здоров'я, згармонізуєте, і під кінець вже лютого воно більш-менш у вас якось стабілізується. Це буде по природі, знаєте, скільки от, ви будете мати ровно стільки, скільки ви дасте. От скільки ви дали, стільки ви і отримали. Тобто ви вивчили то, чи навчилися тому, ви будете получати гарні емоції, результати від цього всього. Ну, непогано, непогано для вісів, як по роботі, так і по відчуттях. Ну, тут ближче якось іде мені в таке впечатлення, що іменно по роботі, бо пов'язано з інформацією. І втома, естественно, вона... Це, по-перше, страхи того, ви боїтеся це навіть починати якось так. Але і взагалі оце все влазити, дивитися, це вам, ну, якось так. А ось, бачите, третя декада вже трошки похитнеться здоров'ячко. Це видно і по жезлику, бо це початок, це одиничка. Але бажання і здоров'я буде, і під кінець вже лютого все ж таки стабілізується більш-менш ваше состояння, здоров'я, навчання, ваш стан, ситуація, вона прийде до гармонійного якогось такого стану 50 на 50, отак от. Тобто все буде якось в міру, це дуже класно. Так, це у нас були віси. Ну і давайте подивимося третій знак повітря, це водолії. Тим паче, що ми дивилися недавно риб, а риби дуже перекликаються з водоліями в багатьох моментах. Я вам просто так накину, що людина водолій, вона так же само не може. Щоб ви розуміли, дівчатка по рибкам, хто кого чоловіки рибки або наоборот. А якщо вас 5 минут послухали і все вже не можуть, це їхня характерна черта. Вони не можуть довго щось слухати, щось, щоб їм їздили по ушам. Це їм не цікаво, вони не можуть довго тримати увагу на чомусь одному. Їм не цікаво. Водолії дуже схожі з цим. І ще водолії можуть, знаєте, щоб не чути, Це дуже потужні люди, і вони можуть, щоб не чути, оце все, якщо в сім'ї їм хтось трендить, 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 то вони можуть підсознательно дати собі таку, знаєте, установку, щоб не чути, і це перетече даже в поганий слух. І людина може просто почати погано чути. Даже таке буває. Це в мене в житті є приклади, і немає вроді ніяких, і не було особисто ніяких болячок, а людина чомусь перестала гарно чути, але не дуже стара. Тобто, ну от, ось воно так. Дуже цікаво таке. Будь ласка, карти, покажіть мені другу та третю декаду лютого 2023 року людей водоліїв, як у них все складеться, як що буде, яка ситуація, які позитивні, негативні і ітогові моменти. Позитив водоліїв на другій декаді, негатив, ітог. Дивимося, значить, позитив. Позитив у нас король жезловий. Водолії, вони, як завжди, вони дають наснагу людям, дають, знаєте, сили, енергію, вони віддають, допомагають і, знаєте, як підтримують своїх компаньйонів, я маю на увазі це близьких людей. Тому, бачите, і тут не хухри-мухри, тут король. Тут король. І водолії себе відчувають, ну, досить потужно. Негатив. Негатив маг. Маг – це перший знак, він негатив в чому в магі? Я вам скажу, негатив в тому, що ця людина, вона, знаєте, вроді як і хоче, і є бажання, і вона от вона з'явилася, і вона хоче, але поки що не може. В неї вроді і інструменти є, але вона не може нічого. Не може нічого зробити. Або не хоче, або не вміє, або робить це через одне місце, руки з попи.
Це негатив цієї карти. Ну, так як вона впала на негатив, я вам розказую негативні моменти, чого? От всередині, от як руки опустяться, знаєте, от нічого не хочеться робити. От чи не можеться, чи не хочеться, от якось так, чи через попу. По ітогу, все ж таки якось на тройку монет вийдуть. По ітогу все ж таки якась робота там буде, якось буде те життя і здоров'я. Більш-менш так, ну, як на троєчку, да? Але це фізичний труд, до речі. Чому отут падає маг? Бо він своїми руками це все робить. Повинен робити, да? Якщо б він вмів. Але в цьому моменті, на цьому місці він не може або не хоче. Або не може, або не хоче, або робить це погано. Але починалося все дуже круто. Так. Ну і давайте подивимося, що воно буде. Тут даже, може, йде як пониження по роботі. Бо тут він був король, а тут він стає просто фізичним робітником. Чому? Тому що якось він не доробив то. Або вона. А це я накидую ситуації, які можуть бути на цій декаді з водоліями. Ну і дивимося третю декаду лютого 2023 року для водоліїв. Позитив, негатив та ітог їхніх дій, які вони будуть. Ну, дивіться, дивіться. Все ж таки по пажику трошки почнеться йти вже це придворна карта. Якась робота, все ж таки інформація, от по інтелекту, все ж таки це вище, ніж, ну, якось так. Людина не хоче працювати фізично, людина хоче працювати інтелектуально, все ж таки якось інтелектуально, не фізично. І це людина не особисто така, там, знаєте, вишивати, щось там робити. Ні. Вона працює з інформацією, вона працює або лікарем, або військовим, або науковцем. Тобто це інтелектуальна людина, або силовик. І це іменно позитив в тому, що людина хоче змінити, вона стає в своєму життю от іменно на інтелектуальний, інформаційний якийсь шлях. Негатив в тому, що трошки ілюзії йдуть, є вибір якийсь, по чашам є вибір, по почуттям водолії думають, що в них є вибір. Але не забувайте, що це по центру стоять ілюзії.
І як ітог, бачите, там трійка монет, тут трійка жезлів. Тобто ви так рівненько йдете. І по ітогу в лютому ви закінчите тройкою жезлів. Це, в принципі, непогана карта, ви будете мати стабільні бажання, стабільне більш-менш здоров'я, стабільні відчуття по енергіям. В принципі, ну так, воно непогано. Є у вас два стовпи постійних, на яких ви опираєтеся в своєму житті, а третій ви хочете більшого. Ви хочете більшого. По тройки монет ви теж хочете більшого. Ви хочете не тільки працювати руками, ви хочете вже, як ті двоє, стояти і командувати. Тому ось на початку третьої декади ви починаєте як навчатися, як чомусь так, знаєте, щось якось шукати. А тут у вас, знаєте, от совпало, як, дивіться, ілюзії, вибір і маг. Тобто ви подумали, що ви зможете. Ні, не зможете. Поки не навчитеся, ви не зможете. Вам треба це все опанувати. І маг, я можу сказати, що маг. Маг – це людина, вона тільки народилася і вона тільки все це має, але вона робити це все ще не може. То знаєте, от як нульовий аркан дурак, да? Людина просто народилася з нуля, вона тільки сформувалася, ось вона вилізла з мами, да? <laughs> І вона нуль, вона нічого не може. Потім вона стає магом, їй показують букви, там, кубики, вона починає ползати, вона починає сама вчитися казати, їсти, ходити. Оце маг, тобто це вже йде становлення тільки, але це не фахова людина, ні. От, ну ось якось так. Тому водолії, ну, прогрес тут є у вас, бачите, ви хочете все ж таки йти. Бажаю вам успіху на вашому путі, щоб ви у лютому все ж таки досягли своїх якихось бажань, того, чого ви хочете. Ну, на цьому я завершую своє відео по знакам повітря. І завтра зроблю по знакам води, завершу, там ми рибками починали. І буду робити відео, сподіваюся, може завтра зроблю по остальним. Якраз у мене є розклад на Запоріжжя, мені його не треба робити. То завтра я, мабуть, зроблю всі знаки зодіаку, і ви подивитесь і вода, і земля, і вогонь. Закінчу ці знаки, і ви вже будете дивитися. Я буду практикувати це робити на початку місяця, звісно, просто, ну, так в мене зараз от пішло. Я людина творча, почалось отак, з якось вже По кінцю першої декади в мене так воно якось пішло. Ну, я думаю, що нічого страшного в тому немає. Все, почуємось, па-па.